2017 рік. Рік, коли українським громадянам відкрилися кордони Європейського Союзу.
Чесно кажучи, я сама трохи хвилююся, тому що також їду без візи. Дякую. Я серед першопроходців.
І рік, коли інші українські громадяни з усіх сил намагалися відкрити кордони України. Та рік, коли в кінотеатрах вийшла перша велика спроба показати нашу війну в кіно.
Не було наказу відкривати вогонь.
То що, треба було здати аеропорт?
І рік, коли у Києві минув фінал Євробачення.
І тут вилазить одна, вибачте на слові, дупа.
І це ще не всі події того року. Зараз ми разом з вами спробуємо згадати та проаналізувати 17-й рік, щоб трішки поностальгувати, трішки покрінжувати і трішки повчитися на власному минулому. Не те, щоб нам у той рік було дуже до пісень і конкурсів, але правила є правила. Перемогли на Євробаченні, то будьте ласкаві провести наступне у себе в країні. Тож після того, як Джамала посіла перше місце у 16-му році, свято музики вдруге приїхало до України. Тож ми мали чудову нагоду на велику аудиторію показати найкраще, що у нас є. Ну, не лише Монатіка, звісно. З того Євробачення нам залишився фантастичний виступ гурту «Онука» із оркестром на ООНі. Правила Ютубу не дадуть нам показати тут весь виступ, але наполеглива рекомендація глянути собі його окремо. Конкурс проходив у Києві на лівому березі у міжнародному виставковому центрі. Той момент, коли Євробачення об'єднало київські береги. А переможцем став португалець Сальвадор Собрал. Sorry, якщо зіпсував вам інтригу.
Eu sei que não se ama sozinho.
Із інших приємних дрібничок, учасниці від Росії заборонили в'їзд в країну за порушення нашого законодавства. Справа в тому, що вона незаконно відвідувала окуповані українські території, тож вона гордо відмовилася від участі. Від України брав участь гурт «О.Торвальд», який посів 24 місце. І це трохи нагадало 2005 рік, коли Україна приймала Євробачення вперше. Тоді, після феєричної перемоги Руслани в Стамбулі, ми виставили на конкурс гурт «Гринджоли» з їхнім неофіційним гімном помаранчевої революції «Разом нас багато». Але вони теж фінішували зі скромним результатом.
Конкурс минув настільки спокійно і добре, що нам залишалося обговорювати хіба якісь дурниці. Наприклад, під час виступу Джамали на сцену виліз якийсь пранкер з австралійським прапором і зняв штани. І так нам настільки не було що ще обговорити, що навіть президент Порошенко наступного дня прокоментував цю витівку.
І тут вилазить одна, вибачте на слові, дупа.
Одним словом, конкурс відбули непогано.
Оглянуся, гарна я, гарна я.
Якщо під час Євробачення відбувається музична дипломатія і всі пристально дивляться на країну господаря, то у 17-му році на нас пристально дивилися і у дипломатії класичній. У лютому 17-го року Україна головувала в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ну, ви знаєте, ця зала в Нью-Йорку, де російські так звані дипломати мають право голосу, і у той час зазвичай розповідали, як ми незаконно скинули узурпатора Януковича. Хоча ми до Януковича навіть не дотягнулися ж. Він сам поїхав з країни. Вперше після відновлення незалежності Україна була непостійним членом Радбезу ООН у 2000-2001 роках. Наступний виборний період для нас припав вже на 16-17 роки. Те, що інші країни проголосували за наше непостійне членство після початку російської агресії, свідчило про міжнародну підтримку України світом.
Стосунки з Росією не можуть будуватися за рахунок безпеки наших європейських партнерів. Тому закликаємо Росію дотримуватися Мінська і звільнити Крим.
Постійним представником України при ООН тоді був Володимир Єльченко. За місяць головування українські дипломати організували два важливі заходи: відкриті дебати про конфлікти в Європі і про захист об'єктів інфраструктури від терористичних атак. Звучить як щось дуже знайоме нам і нашим об'єктам інфраструктури.
Це фотографія офіцера Андрія Кизила. 29 січня його вбили в Авдіївці. Подивіться йому в очі, пане російський посол.
До речі, перед одним з цих заходів раптово помер російський представник Чуркін, котрий встиг навіть стати мемом. Але і без Чуркіна росіяни примудрились знову згадати Януковича. Ну, знаєте, як у тих анекдотах, коли студент підготував лише один білет на екзамен, і йому всіма силами треба все звести саме до цієї теми.
Сожалеем, что это происходит аккурат в день третьей годовщины подписания соглашения между президентом Украины Януковичем и тогдашней оппозицией.
Але головне питання, чому Росія, країна-окупант, країна-агресор і країна-воєнний злочинець залишається постійним членом Ради безпеки і має право вето, досі без відповіді.
Безвіз мандрувальне. В перші роки після Революції Гідності був великий запит на зміни в країні. І загалом була непогана швидкість втілення деяких змін. Звісно ж, не без тиску західних партнерів. І хоча не все відбувалося так, як хотілося б, але ми принаймні вийшли на якусь швидкість і взяли вірний напрямок руху. Геть від Москви. І наші європейські партнери нас на цьому шляху підтримували. Влітку 17-го року на саміт України ЄС до Києва приїхали тодішні лідери Євросоюзу, глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер і президент Європейської ради Дональд Туск.
Зовнішньому ворогу вас не здолати, але ви можете зазнати поразки від самих себе. Саме тому ви маєте будь-що тримати свою єдність.
Я не знаю, яка робоча мова цієї зустрічі. Туск говорив українською, а я її не знаю. Говоритиму французькою.
На саміті були питання відносин України та ЄС, санкції проти Росії, допомога ЄС Києву, реформи і, звісно, він, барабани, будь ласка, безвіз. Тобто можливість для українців вільно перетинати кордони країн ЄС без тяганини по різним інстанціям за довідкою на довідку про довідку. Словом, дуже гарна річ. Бути частиною європейської сім'ї – це доволі бюрократичний процес, тож введення безвізового режиму зайняло у нас кілька років. Якщо рахувати від моменту, коли Янукович вирішив, що європейська інтеграція не для нас, а ми тоді не погодилися. У 2017 році наші партнери прискорилися у прийнятті рішень, адже Україна виконала всі потрібні умови візової лібералізації, яких від нас очікували. 6 квітня Європарламент проголосував за надання безвізового режиму для громадян України. 26 квітня це рішення підтримали посли держав ЄС у Брюсселі.
So 521 in favor, 75 against, 36 abstentions.
17 травня у Страсбурзі президент України Петро Порошенко та голова Європарламенту Антоніо Таяні урочисто підписали законодавчий акт про безвіз для України. І через кілька днів рішення опублікували в офіційному віснику ЄС. Весь цей процес був схожий на отримання однієї великої візи для всієї країни. Очікування, черги, ксерокопії документів, обідня перерва, знову черга і врешті-решт папірець з підписом і печаткою. 11 червня набуло чинності рішення Європейського Союзу про надання громадянам України безвізового режиму для короткотермінових поїздок до країн ЄС і Шенгенської зони. А вже 16 червня перший безвізовий візит у Європейський Союз здійснив і я. Маленький переліт для Яреми, великий переліт для країни.
6 ранку на першу колію прибуває сучасний потяг Київ-Перемишль. За годину він повезе перших українських безвізових пасажирів у Польщу.
Що ж, таки, на щастя, багато з нас встигли вільно поїздити перед ковідом і повномасштабною війною.
1 вересня 2017 року в повному обсязі набула чинності угода про асоціацію між Євросоюзом та Україною. Ця історія розпочалася за 10 років до того, коли сторони домовилися змінити стару угоду на нову посилену, яка згодом отримала назву Угоди про асоціацію.
Європа стала ближчою. Від сьогодні набирає чинності угода про асоціацію з ЄС. Для України вона дає низку преференцій. Зокрема, відкриває європейський ринок для української продукції.
За цей час Україна чого тільки не пережила. Ну, ви повинні пам'ятати, що Революція Гідності почалася якраз із відмови Януковича цю угоду підписати. Ще 21 березня 2014 року політичну частину угоди від імені України підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. У червні в нас вже був новий президент, і він вже підписував економічну частину угоди. Далі кілька років тривав процес ратифікації, але все закінчилося успішно. За той час ЄС не змінив думку, ми теж не передумали, і навіть російська окупація Криму і частини східних областей не стала на заваді.
Статус кандидата на членство в ЄС не просто пафосний титул. Він має цілком практичні переваги.
До речі, про російську окупацію. У 17-му році проти Російської Федерації Сполучені Штати ввели нові санкції. Росіяни дуже образилися, адже фінальний документ підписував вже новий президент Трамп. А на нього у росіян було багато сподівань.
Свіжий документ від американської влади, зокрема, вимагає від Росії припинити підтримку бойовиків на Донбасі, а також передбачає покарання для тих компаній, які разом з «Газпромом» братимуть участь у будівництві газогону «Північний потік-2».
А пам'ятаєте, був такий Північний потік, але було ще дещо. В Україні нарешті заблокували російські соцмережі ВКонтакті та Однокласники. А також програму 1С, інтернет-портали Яндекс, Mail.ru, антивіруси Касперський та Доктор Веб і деякі російські телеканали. Інформаційна війна Росії проти нас вже тоді набула загрозливих масштабів. І всі можливі платформи, в тому числі й соцмережі, неабияк їй допомагали. У Службі безпеки повідомляли, що виявили в російських порталах соцмереж сотні антиукраїнських груп.
Через них ведеться фактично інформаційна агресія проти нашої країни, кондова пропаганда. Вони використовуються навіть для вірбовки агентурної сіті російськими спецслужбами.
Ну, не те, щоб ми втратили щось дуже важливе із блокуванням ВКонтакті, але багатьом відмовитись від старої звички добровільно було непросто. Тож довелося дочекатися, поки сайт в Україні просто перестане працювати. Ну і добре. У блоці про зміни та реформи почну з того, що не всі реформи – це завжди про щось приємне. У 17-му році вирішили законодавчо означити окуповані росіянами українські землі. Де-факто вся Автономна Республіка Крим і частини Луганської та Донецької областей були окуповані росіянами.
І як назвати та окреслити ось ці окуповані частини областей, ми за більш ніж 3 роки війни так і не знали. У жовтні 2017 року Верховна Рада підтримала у першому читанні президентський законопроєкт про забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій та Луганській областях. Частіше його називали коротше – законопроєкт про реінтеграцію Донбасу. 233 депутати проголосували за. Законопроєкт визначав окремі території Донецької і Луганської областей окупованими, а Російську Федерацію – агресором. Кордон окупованих територій мало визначити Міністерство оборони за поданням Генерального штабу, а українські громадяни зберігали своє право власності на цих територіях.
Також у документі йдеться про те, що Росія за допомоги засланих, керованих та контрольованих нею, зокрема й фінансово озброєних банд і груп, встановила на Донбасі та в Криму окупаційну владу.
Також цього законопроєкту на прохання багатьох депутатів прибрали згадку про мінські домовленості. В цілому цей документ був потрібен, щоб змінити режим АТО і врегулювати правовий статус тих частин східних областей, які опинилися під російською окупацією. Але це було лише перше читання. Остаточно закон ухвалили вже в січні 2018 року. Щодо інших змін, які вимагала нова реальність, маємо згадати старт медичної реформи. Її концепцію схвалили восени 2016 року. Виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я тоді була Уляна Супрун.
Є шість видів, які 100% будуть безоплатні, ніколи не можуть бути платні. Це є первинна ланка, екстрена медична допомога, паліативна допомога, лікування дітей до 16 року, пологи і також реабілітація медична.
Загалом медична реформа передбачала, що кошти із бюджету йтимуть не лікарням просто за те, що вони є, а пацієнтам на лікування. Тобто ви звертаєтесь в державну лікарню, а держава платить за послуги, які вам надали. Чим більше пацієнтів, тим більше зарплата у лікарів.
Леся сама вирішує, якого сімейного лікаря чи терапевта їй обрати. Йде до лікаря з чудовими відгуками майже поруч з домом.
Вже з січня 2017 року розпочався перший етап медреформи, і він якраз полягав у зміні фінансування первинної ланки медичної допомоги. Новостворений орган, Національна служба здоров'я, повинен був укладати договори із закладами охорони здоров'я і закуповувати у них послуги з медичного обслуговування громадян. Також у 2017 році Верховна Рада ухвалила закон про освіту, який визначав, що мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Дуже революційне рішення, правда? Але тим не менше були і обурені. Ні, навіть не від росіян, з ними все зрозуміло. Угорщина, Молдова і Румунія висловили побоювання щодо прав національних меншин. Тоді ще не всі знали, як Угорщина може цинічно маніпулювати цим питанням, хоча угорська агресивна політика на Закарпатті була помітна кожному, хто приїздив у прикордонні райони. Поступ реформ зачепив ще й пенсійну сферу. Основною метою пенсійної реформи було передбачувано зробити добре, а погано не робити. Перерахунок пенсій дозволив підвищити виплати, зокрема і для тих, хто вийшов на пенсію до внесення змін.
Пенсійний вік мав поступово підвищитися, а умови для деяких категорій пенсіонерів покращитися. Також реформа була націлена на зменшення дефіциту пенсійного фонду через підвищення ефективності збору внесків та введення нових фінансових інструментів. Загалом звучить гарно, але де брати гроші на пенсії в майбутньому, реформа не пояснювала. Мабуть, лишили на вирішення майбутнім поколінням українців.
Зубожіння, всі ми помремо, ой-ой, ще й тарифний геноцид.
Ну і не знаю, чи варто це виносити в досягнення, але законопроєкт, що запускав судову реформу, парламент також ухвалив. Ця реформа стартувала ще в 2016 році і включала в себе зміни до Конституції та утворення нових інституцій. Вона мала забезпечити незалежність судової влади та підвищити рівень довіри до неї.
Суть усіх реформ зводиться в принципі до того, щоб замість поганих, нечесних, нерівних правил створити хороші, чесні і справедливі.
Що ж, виявилося, що зробити не так просто, як окреслити усно.
Шкода, що я тебе любила сильно, шкода.
Хоча підписані мінські домовленості ніби як передбачали перемир'я і режим тиші, і розведення військ, їх так і не вдалося втілити в життя. Головна причина – росіяни. Адже росіяни просто ніби не здатні зрозуміти принцип роботи будь-яких домовленостей. Хоч ми завжди були тими, хто дотримувався усіх обмежень та режимів тиші. Ну, принаймні, доки його не порушували росіяни. А далі ми не мали вибору, якщо хотіли вижити.
Сьогодні забута війна Європи триває з неприємною настирністю. І навіть дедалі гучніші звуки боїв стали тут ненормальною буденністю, до якої жителі вже виробили опір.
У 17-му році росіяни нагадали знову нам, що вони не вміють поводитись як люди. І хоча доказів вже й так чимало, тут я маю на увазі загострення бойових дій в Авдіївці Донецької області. Бої за Авдіївську промзону не вщухали і в попередньому році, але новий пік загострення розпочався на світанку 29 січня 2017 року. Кілька десятків бойовиків спробували штурмувати позиції українського спостережного посту. Їхній наступ відбили, а сили АТО контратакували у відповідь і зайняли ворожу позицію, яка називалася «Алмаз-2». Вороги почали обстріл позиції важкою артилерією. У боях 29-30 січня за цю позицію загинули семеро українських військовослужбовців. Серед них капітан Андрій Кизило «Орел», який отримав звання Героя України посмертно.
Just the last 2 days, 6 Ukrainian service members have been killed, 33 wounded in Russian separatist attempt to seize additional Ukrainian territory.
Тільки за останні 2 дні шість українських військовослужбовців були вбиті і 33 поранені в результаті російсько-сепаратистської спроби захопити додаткову територію України.
The highest two-day casualty figure that we've seen.
Тодішній секретар РНБО Олександр Турчинов нагадав, що загострення в Авдіївці відбулося якраз, цитую, після закінчення інспекційної місії ОБСЄ на сході України. Протягом тижня один з лідерів місії Олександр Хуг їздив по вільних і окупованих територіях.
Він поїхав, а за кілька днів вороги вчинили напад. Гадаєте, співпадіння? Загалом Авдіївка тоді була невеликим, але важливим містом. Вона розташована за 13 кілометрів від Донецька. З Авдіївки контролювали північні околиці Донецька, Ясинуватої і важливу стратегічну трасу Донецьк-Горлівка. Також тут знаходився величезний Авдіївський коксохімічний завод. У 2014 році місто недовго було під окупацією, але влітку його звільнили сили АТО. У 2024 році Авдіївка знову була у всіх новинах. На жаль, ці новини були поганими. Коли росіяни близько, навряд чи можна очікувати, що буде по-інакшому.
В місті немає світла, води, зруйновані дитячі садки, школи. За півтора місяці активного наступу окупанти скинули на Авдіївку понад 1200 потужних авіаційних бомб.
Від жовтня 23-го року росіяни почали великий штурм Авдіївки колонами техніки. В лютому 24-го там вже точилися міські бої. Росіяни застосовували керовані авіабомби, фосфорні боєприпаси, артилерію, авіацію, а також переважали у кількості. Українська армія відважно билася за місто, але 17 лютого військове командування прийняло рішення вивести наші війська з Авдіївки на підготовлені оборонні рубежі.
Мені так, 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 добре з тобою.
У 17-му році відбулася прем'єра українського фільму «Кіборги». Це був наш перший фільм, який рефлексує на тему війни. Щоб не спойлерити все, скажу лише, що фільм про бої за Донецький аеропорт, який став символом незламності наших військових. Вони витримали, не витримав бетон. Це цитата про українців, яким довелося стати кіборгам, ніби з якогось фантастичного фільму, щоб захистити своє і протриматися стільки, скільки треба. Герої кінофільму мають свої прототипи серед реальних військових.
Якщо ми тут, значить згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє.
Ты в Counter-Strike играл? Ну, то же самая игра такая, не бойся. Все не настоящее. Пройдешь этот уровень, перейдешь на следующий, понял?
Сценаристка фільму Наталія Ворожбит каже, що фільм в першу чергу для того і про те, щоб, цитую, віддати шану, подякувати і жити з подальшим почуттям провини, що світ цей такий недосконалий, що ми щось недопрацювали, щось було неправильно зроблено, оскільки стільки прекрасних людей загинуло. Я пригадую, що вперше дивився цей фільм в кінотеатрі, і мені сподобалося. Загалом у нас є багато історій, котрі потрібно зафіксувати і розповісти у форматі фільму. І, на мою думку, навіть варто цільовою аудиторією робити іноземців. Доки триває війна і нам потрібна зовнішня підтримка, потрібно якомога частіше нагадувати про російську агресію та війну. І фільми – це чудовий спосіб для цього.
Мам, успокойся, я
Але ще чудовіше – це новини про обмін полоненими. Це завжди хороші новини. Так було і в 17-му році, коли ми визволили із російського полону 74 наших. Їх отримали на окупованій території на сході країни, тож обмін відбувався між Україною і російськими окупаційними адміністраціями на Донеччині та Луганщині. Ми ж у відповідь передали 237 осіб. Що цікаво, деякі з тих, кого мали обміняти, захотіли залишитися в Україні. Тоді звільнили і 14 цивільних осіб, серед них був історик Ігор Козловський.
Вчений релігієзнавець Ігор Козловський просидів у полоні 2 роки.
Тоді у нас уповноваженим вести перемовини про обмін був Віктор Медведчук. Це водночас сумно та іронічно, адже у 22-му році його самого віддали росіянам в обмін на наших полонених. Оця людина відповідально пішла до роботи уповноваженого з обміну, спробувала всі ролі в цьому процесі.
Від президента Франції і канцлера нарешті всі формальності завершені. З наступаючим Новим роком!
У 17-му також трапилася дуже незвична і абсурдна ситуація на польсько-українському кордоні. Його прорвав натовп прихильників Міхеїла Саакашвілі, колишнього президента Грузії та спеціально запрошеного в Україну реформатора. Ну, прорвала, власне, разом із самим Саакашвілі. Як життєвий шлях привів Саакашвілі до того, що йому довелося силою прориватися в Україну з Польщі, я пропоную вам подивитися у моєму відео про Міхеїла Саакашвілі та його реформи. Саакашвілі – реформатор Грузії, людина, яка пережила війну з Путіним, справжній месія для грузинської історії, що повинен був прийти і змінити Україну. Але у нього не вийшло. Чому ж? Давайте про це поговоримо. Якщо зовсім коротко, то після його недовгої кар'єри в українській політиці і звільнення з поста голови Одеської ОДА було вирішено позбавити Саакашвілі українського громадянства. Він в цей час був у США і не міг повірити, що назад в Україну йому дороги вже немає.
У нас тільки мирні наміри. Ми будемо тільки робити мирні кроки. Я буду звертатися до українських судів за захисту.
Тож він зібрав кілька тисяч прихильників, які буквально під руки внесли його через український кордон. Звісно, без оформлення документів. Пізніше Саакашвілі оштрафували за незаконний перетин державного кордону на 3400 гривень. Зрештою, його затримали в ресторані у Києві і відправили з України чартерним рейсом. Щоправда, у 2019 році новообраний президент Володимир Зеленський повернув Саакашвілі українське громадянство, і той знову зміг прилетіти до України. Але це вже зовсім інша історія. І ще трохи історичних спогадів, адже 2017 – це рік революції.
100 років з початку визвольних змагань або Української революції 1917-21 років. Чи у нас кожен рік рік революції, хіба ні?
Вирішують створити організацію, яка б координувала національний рух.
І я не дарма згадав визвольні змагання, адже і в 1917-му, і в 2017-му Україна була змушена протистояти тому самому ворогу, битись за свою незалежність і доводити своє право на вільне життя. Звісно, нам пощастило більше, ніж нашим предкам, адже ми маємо державу, про створення якої вони ще тільки мріяли. Та вони заклали для нас фундамент, на якому ми стоїмо.
УНР підписала акт злуки з Західноукраїнською Народною Республікою. Вони об'єдналися в одну державу, що викликало серед населення ейфорію.
І з якими б викликами не довелося зіштовхнутися нашим нащадкам у 2117-му, сподіваюся, там вже точно не буде Російської Федерації. Дякую усім, хто додивився відео аж до цього моменту. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, надішліть своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все гаразд. Окрема подяка людям, які підтримують випуск нових відео на Патреоні та BuyMeACoffee. Велике вам спасибі. Дякую вам, будьте живі та здорові.